Хороший варіант автомобіля вибрали з клієнтом, і зараз будемо пробувати його вигравати. Toyota Venza, 21 рік, Limited, 36 пробігу, автомобіль від страхової компанії.
Sale pending. Reserve off.
Це у нас, відповідно, 2,5 гібрид, інших по-іншому не буває. В Limited хороша йде комплектація з камерами 360, з електрокришкою багажника.
Sold.
В даному варіанті є навіть панорамний дах, чистий 21 рік по стіку.
Close to reserve.
І по Carfax у нас указано, що автомобіль з'їхав з дороги.
Reserve off.
Звісно, ми обов'язково дивимося Carfax, дивимося історію, і дуже важливо, щоб в автомобіля було гарна історія, без другого, третього, четвертого ДТП.
Time extended.
Personal, personal, тобто, бачите, це особисте володіння, ніяких лізингів в оренді, тобто ніякої оренди.
Sold.
Лізинг то ще нормально, тому що всі автомобілі в Штатах кредитуються, і це норма.
Close to reserve. Reserve off.
А от оренда, тобто rental, якщо буде вказано, я б такі автомобілі клієнтам завжди рекомендую пропускати. В Carfax вказано, що автомобіль run off road, тобто з'їхав з дороги, передало 10.07.25, перейшло в власність страхової компанії, пробіг зафіксований 36 262 як актуальний і хороший автомобіль варіанта як для себе.
Time extended. Sold.
Тому переходимо безпосередньо на аукціон, ставимо автобід, щоб нам нічого не заважало виграти цей автомобіль. Ставимо ставочку 14 200 і про результат виграшу я вам скажу трішечки пізніше.